Коли тебе в перший раз зустрів я, разом затремтів, як на вібромобільний. Хоча повірити тому не змогла ти, а я вже мав шанс, як тебе завоювати. Ніяких перепонів, жодних заперечень, навіть не сумнівайся, ми бути разом приречені. Я для тебе підготував коротке речення. Я тебе кохаю, малеча. Повір мені, Аня, повір мені, Аня, це почуття має назву кохання. Тепер ти перша для мене, а я твій останній. То є кохання, Аня, то є кохання. Повір мені, Аня, повір мені, Аня, це почуття має назву кохання. Тепер ти перша для мене, а я твій останній. То є кохання, Аня, то є кохання.